Дорогі автолюбителі, сьогодні знімаю відео про особливості роботи CarPlay Android Auto на Android магнітолі Junsun. Взагалі, з мого досвіду, багато користувачів навіть не розуміються на тому, що таке Android Auto і CarPlay, і плутають із функцією Bluetooth. Функція Bluetooth, нагадую, це функція, яка дозволяє вам лише приєднатися по Bluetooth і використовувати даний прилад лише в двох функціях. Перша функція — це музика з телефону, Bluetooth музика. І друга функція — це у нас сам телефон. Ви можете використовувати hands-free, вільні руки для того, щоб телефонувати. Ну, а от Android Auto — це дещо інша штука. Android Auto або CarPlay для iPhone — це функція, яка дозволяє вам відкрити ваш телефон на екрані даного приладу. І тут є деякі підводні камені, про які зараз я хочу розповісти. І, можливо, це вам допоможе їх уникнути. І так, для підключення потрібно, що для підключення? Треба нам телефон, в даному випадку буде Android Auto. Що стосується, ви вибираєте, надаєте підключення. Зараз відфокусуємось. Буде у вас таке ось підключення. Так, ось, наприклад, іде підключення. Підключити. Іде запит. Коли прилад під'єднався, у вас зверху з'являється ось такий значок з двома гачками і починається підключення. І тут буде запит. Одразу підключається ця функція, яка називається The Link. І це відповідний додаток. Він може бути Link або ще щось пов'язане з лінком. Але щоб він підключився, треба на телефоні надати відповідний доступ. Крім того, на телефоні потрібно буде відкрити ще геолокацію. А в телефонах на iPhone потрібно ще включити Siri. От багато речей, які потрібно зробити для того, щоб підключитися. І так, підключаємось. Отримали запит. Тільки з'явилось підключення. У вас з'являється дозвіл для Android Auto. Так само буде і на Siri. І включити. Ага, в моєму телефоні цьому просто блоковано підключення до Android Auto. Щоб продовжити, треба надати доступ. Тоді я що роблю? Я заходжу в телефон, налаштування телефону, шукаю всі додатки.
Всі додатки. Фокусуємося. Додатки, додатки, додатки. От не підключилося. Таке у вас теж може бути. Це перший підводний камінь. Намагається підключити, нічого не виходить. Так. Додатки. Всі, треба показати всі додатки. Пошуку шукаю Android Auto. Краще це робити саме отак писати. Далі дивимося, що тут у нас є. Дозволи всі є, сповіщення є, підключення є. Так, і перевіряю, чи надані всі дозволи. Ну, все нормально. Давайте перевіримо, чого Bluetooth відхиляє моє підключення. Можливо, є інше підключення, тому воно і не дозволяє. Так, ось я надаю дозвіл. Ага, він вимагає завантажити дещо. Ладно, включу передачу даних. Це вже з мого боку проблема. Можна, а що не можна. Оновити. Інколи, як бачите, потрібно оновити Android Auto. І тут є також і для CarPlay особливість. Одразу говорю, що для CarPlay, якщо у вас не приєднується, інколи потрібно буде нам зробити скидання на заводські налаштування ваш iPhone. Бо якщо у вас не вистачає пам'яті і ви не оновили до останньої версії саме CarPlay, то у вас нічого не вийде. От зараз якраз ситуація подібна з Android. І я не можу приєднатися, не виходить нічого. Хоча приєднання по Bluetooth є. Давайте ще раз спробуємо. От іде знову запит. Все. Обійшлось оновлення, з'явилось підключення, я отримав Android Auto. Ну, так як у мене немає нічого в телефоні з функцій навігації в цьому, немає YouTube Music відкритого, відповідно, воно зараз нічого не відображає. Але воно відображає все, якщо потрібно, ось сам телефон і ті, які доречні додатки можна використовувати. І тут є одна проблема. Тобто, якщо, наприклад, ви вимикаєте Bluetooth, ви нібито тут все зняли, очистили. Але кожного разу, коли ви будете сідати, то підходити до даного приладу, то він буде автоматично вмикати Bluetooth. І вже багато хто зустрівся з цим. Це для чого робиться? Щоб ти зайшов, і коли ти зайшов до свого автомобіля, щоб не доставати телефон і не вмикати Bluetooth. Інколи це зручно, інколи дуже незручно.
Це можна. Для Android простіше. В Android ви можете просто вимкнути Android Auto, тобто зайти в додатки. Дружненько ось так зайшов в додатки. Вже приєдналося. От, карти Google. Надати дозвіл, все воно надало. Так, вже з'явилися карти. Так само і кожен додаток треба, щоб мав дозвіл. Як я на Android вимкну цю функцію? На Android можна вимкнути двома способами. Перший спосіб — зайти, знайти всі додатки, знайти Android Auto, Android Auto, Android Auto і натиснути "Вимкнути". Ось. Вимкнути. Після того, як ви погано фокусуюся, натиснути "Вимкнути". Після того, як ви вимкнете, натиснете "Вимкнути", то вже Android Auto працювати не буде, він тут вискакувати автоматично не буде. Але щоб потім це зробити, треба буде заново зайти в Android Auto і вимкнути. Але приєднання по Bluetooth буде відбуватися. Тому кому не потрібно Android Auto. В CarPlay такої функції немає, тобто в iPhone такої функції немає, тоді ми діємо по-іншому. По-іншому можна діяти ось таким чином. Ми заходимо в The Link, заходимо в налаштування самого The Link. В даному випадку є приєднання, треба його відімкнути на деякий час. Зайти, очистити. Заново запустити The Link. Далі натиснути його налаштування. І отут є така функція "Включити зеркальне зображення". Тобто переключити функцію The Link в іншу функцію. Функцію відображення зеркала. Це функція, яка дублює ваш мобільний телефон на екран. Але щоб її налаштувати, потрібно цим займатися, і вона не працює з використанням Bluetooth насильно. Тобто, що це має на увазі? Їй не потрібен доступ до вашого телефону, вона не буде вмикати Bluetooth. І коли ця функція вімкнена, ви без проблем можете користуватися Bluetooth. Ось я натиснув Bluetooth на телефон, підійшов, з'явилося у нас підключення, ось ви бачите, і у нас є функція ось ця, функція зв'язку. Просто для телефонних дзвінків, і можна використати функцію музику. Все, більш нічого воно вам не надасть. На цьому, в принципі, більш ніякого функціоналу це не дає. Що стосується iPhone, iPhone ви не можете виключити тут Android Auto. Ви можете вимкнути його тільки з функцією The Link ось тут. Також є ще функція додаткова, режим після підключення. Що це таке? Тобто, наприклад, якщо вам потрібен The Link, ви включаєте після підключення, то він спочатку знімемо за задачу, бо він бачить не ту функцію. От ви підійшли, вимкнулись.
Доступу у вас є, але він Bluetooth його не вімкне. Вімкнувся, підійшли до The Link, натиснули. І тільки після того, як ви натиснете, має відбуватись підключення. Ну, в даному випадку ось так. Ось. І відбувається автоматичне підключення Android Auto. Ну і подібно і CarPlay. Зверніть увагу, з Android Auto все працює добре, тому що Android з Android, розумієте, самі досить сумісні. А от з айфонами чуть-чуть гірше, і якщо у вас, наприклад, відбуваються якісь глюки, глюки такого плану, що, наприклад, пропадає звук або переривається звук після дзвінка, то вам потрібно зробити скидання вашого айфону до заводських налаштувань і оновити CarPlay до нову прошивку. Оновитись повністю. Але перед цим звільнити пам'ять айфона, бо без пам'яті цього не відбудеться. От, в принципі, все, що я хотів розповісти про особливості роботи функції The Link. Ну і ще один нюанс: функція The Link, чому вона тут з'явилась? Насправді цей The Link — це Android Auto, але він потрібен лише в країнах, де заблокований CarPlay Android Auto. Наприклад, от в нашій країні, в Україні, він заблокований, тому The Link потрібен. Ну і в інших країнах, які попали в цей перелік. Можете глянути його на офіційному сайті Android Auto або CarPlay, які країни і можуть використовувати офіційно дану функцію саме на Android. Якщо у вас в телефоні є штатний Android Auto і CarPlay, то там все нормально, це чуть-чуть по-іншому працює. На цьому все. Бережіть себе, до зустрічі!